Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Знаєте, що спільного між пошуком голки в стогу сіна і розробкою нових ліків? Донедавна абсолютно все. Це було повільно, дорого і часто закінчувалося нічим. Але що, як я скажу вам, що тепер у нас є гігантський магніт, який не просто шукає голку, а може ще й створити її за потреби? Це штучний інтелект у медицині. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Уявіть собі, ми з вами живемо у світі, де хвороби з'являються швидше, ніж ми встигаємо вимовити слово «антибіотик». І ось тут на сцену виходить наш герой – штучний інтелект. Раніше, щоб знайти нові ліки, вчені перебирали тисячі, ні, мільйони молекул. Це схоже на спробу знайти ідеальну пару шкарпеток у нескінченній купі білизни після прання. Задача не просто складна, а іноді здається неможливою. Потім з'явився AI і сказав: «А давайте я це зроблю за вас, і зроблю це в рази швидше». Перша суперсила AI – це так звана молекулярна генерація. Звучить складно? Давайте я поясню. Уявіть, що у вас є шеф-кухар, який не просто готує за рецептом, а може сам вигадати нове ідеальне блюдо, знаючи, які інгредієнти є на кухні та який смак вам потрібен. І він це робить нескінченно швидко. Замість інгредієнтів у нас хімічні елементи та зв'язки, замість блюда – молекула, а замість шеф-кухаря – AI. Він може з нуля створювати мільярди потенційних молекул, які можуть стати ліками, і відразу відсіювати ті, що точно не підходять. Тобто, замість того, щоб шукати голку, AI може її просто надрукувати з потрібними властивостями. Це ж магія, правда? Майже. Просто дуже розумні алгоритми. Але що далі? Створити молекулу – це лише пів справи. Треба ж знати, як вона себе поведе в організмі. Чи буде вона ефективною проти хвороби, чи не буде отруйною, чи зможе дістатися до потрібного місця в тілі, не розпавшись по дорозі. Це як вибрати машину. Недостатньо просто мати її. Треба ще й знати, скільки вона їсть бензину, як швидко їде і чи вміє літати, якщо вам це раптом знадобиться. Раніше, щоб відповісти на ці питання, вчені робили дорогі і довготривалі експерименти в лабораторіях. Кожна молекула – це місяці роботи. AI же може передбачити ці властивості з вражаючою точністю за лічені секунди. Він аналізує величезні обсяги даних про мільйони вже відомих молекул та їхні властивості, і на основі цього навчається робити прогнози для нових. Це як мати особисту кришталеву кулю, яка знає все про хімію і біологію, і дає відповідь ще до того, як ви встигнете її запитати. Цікаво, правда? Це значно економить час, гроші і, що найважливіше, прискорює доставку життєво важливих ліків до пацієнтів. Добре, ми знайшли потенційну молекулу. Тепер її потрібно перевірити на людях. Клінічні випробування – це, мабуть, найдовший, найдорожчий і найризикованіший етап у розробці ліків. Це як спробувати організувати весілля для тисячі гостей, де кожен гість має свої вимоги, а ви нічого не знаєте про логістику і все маєте на це 10 років. Бррр. В середньому лише одна з 10 препаратів, що доходять до клінічних випробувань, реально стає ліками. Але AI і тут приходить на допомогу.
Він може аналізувати дані про пацієнтів, допомагаючи знаходити тих, хто найбільше підходить для участі у випробовуваннях. Це забезпечує більш точні результати і швидше завершення досліджень. Уявіть, що AI – це суперсват, який точно знає, хто з ким буде щасливий у шлюбі з новим препаратом. Він може передбачити, які побічні ефекти можуть виникнути, або яка доза буде найефективнішою для певних груп пацієнтів. Це не тільки прискорює процес, а й робить його безпечнішим і ефективнішим. Звісно, це все звучить як наукова фантастика, але це вже наша реальність. Давайте розберемося з конкретними прикладами. Один з найяскравіших прикладів – компанія Exscientia. Вони, використовуючи свій AI-алгоритм, розробили препарат DSP-1181 для лікування обсесивно-компульсивного розладу. Звучить не дуже романтично, але тут головне швидкість. Зазвичай на проходження до клінічної фази розробки ліків іде приблизно 4-5 років. Exscientia зробила це за 12 місяців, тобто штучний інтелект прискорив процес у 4-5 разів. Уявіть, що ви замовили піцу, а вам її привезли не за годину, а за 15 хвилин, і вона ще й ідеальна. Це відчуття. Препарат успішно пройшов першу фазу клінічних випробувань, а це вже дуже серйозно. Інший чудовий приклад – компанія Insilico Medicine. Вони не тільки використовують AI для розробки нових молекул, але й для ідентифікації нових цілей для ліків. Тобто AI не просто створює нові ключі, молекули, а й знаходить замки, біологічні мішені, які потрібно відкрити, щоб вилікувати хворобу. Їхній препарат NS180055, розроблений повністю за допомогою AI для лікування ідіопатичного легеневого фіброзу, це така серйозна хвороба, уже успішно проходить другу фазу клінічних випробувань. Це знакова подія, адже від ідентифікації цілі до появи кандидата в клінічні випробування зазвичай проходить десятиліття, а Insilico Medicine зробила це за кілька років, і це було повністю AI-driven. Це як виграти лотерею, не купуючи квитка, адже AI робить всю чорнову роботу. Ці приклади – це лише верхівка айсберга. AI має потенціал не просто прискорювати процес, а й знаходити ліки від хвороб, які раніше вважалися невиліковними. Він може працювати з рідкісними захворюваннями, для яких фармацевтичним гігантам було невигідно розробляти препарати через невеликий ринок. Для AI немає невигідних пацієнтів, є лише завдання, яке потрібно вирішити. Майбутнє медицини з AI виглядає як сценарій з блокбастера, де суперкомп'ютери рятують людство від всіх хвороб. І знаєте, ми вже на шляху до цього. Це не просто технологія, це інструмент, який дає нам надію на довший, здоровіший і щасливіший світ. Отже, штучний інтелект у розробці ліків – це не просто модне слово, це справжня революція. Він робить процес пошуку ліків швидшим, дешевшим і ефективнішим, перетворюючи стоси паперів і мільйони експериментів на елегантні алгоритми та точні прогнози. Це як мати супергероя у лабораторії, який працює без перерви. І що найважливіше, це дарує нам надію на нові прориви у боротьбі з хворобами, які ще вчора здавалися непереможними. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Лайк, якщо тебе зацікавило, комент, якщо маєш питання. Підписуйся, щоб не пропустити новини.